Вітаю! Мене звати Яна Волкова і ви на каналі Менеджмент та управління. Ми продовжуємо наш великий курс, який називається «Стратегічне управління». І сьогоднішня наша тема звучить так: розробка та реалізація стратегії розвитку міста. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А ми тим часом розпочинаємо. Організація формування та затвердження стратегії розвитку міста здійснюється у такій послідовності. Перше – це формування і затвердження робочої групи, на якій затверджується план заходів із розробки і затвердження стратегії розвитку міста, а також формується аналітична група з науковців і освітян для роботи над проектом цієї стратегії. Друге – це проведення тематичних круглих столів з обговорення проблем розвитку міста і формування фокус-групи за напрямками, створення сайту для інформування про перебіг справ щодо розробки стратегії розвитку міста. Третє – це здійснення соціологічних опитувань громадськості і експертного співтовариства, бізнес-спільноти, науково-освітньої спільноти, членів робочої групи, фахівців департаментів і управління виконавчого комітету і комісій міської ради. Оброблення аналітичною групою результатів соціальних опитувань, збір і узагальнення статистичних даних та пропозицій, які входять від сторін, зацікавлених у розробці і прийнятті стратегій розвитку міста. Четверте – це складання фокус-групою та аналітичною групою напрацювань в проект стратегії розвитку міста. П'яте – це обговорення проекту стратегії розвитку міста на спільному круглому столі фокус-групи, які брали участь у її розробці. Після доопрацювання проекту цієї стратегії оприлюднюється на сайті. Проект стратегії розвитку міста обговорюється на інвестиційному форумі міста. Шосте. Після допрацювання <clears throat> проект стратегії розвитку міста подається до міської ради для розгляду і затвердження. План заходів з реалізації стратегії розвитку міста включає проекти розвитку, об'єднані спільною метою у програмі міського розвитку, орієнтовні обсяги джерела фінансування, індикатори оцінки результативності реалізації програм та проєктів міського розвитку, які включені до програм. Реалізація стратегії розвитку міста здійснюється через державні і міські цільові програми. Поговоримо далі про стратегії розвитку об'єднаної територіальної громади. Що ж це таке? Це такий документ, що означає на довгостроковий період сім років стратегічні та оперативні цілі, індикатори, показники, їх досягнення, пріоритети та завдання для сталого економічного і соціального розвитку об'єднаної територіальної громади.
Стратегії розвитку об'єднаної територіальної громади розробляються з урахуванням положень закону про засади державної регіональної політики та постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку розроблення регіональних стратегій розвитку і планів заходів з їх реалізації, а також проведення моніторингу та оцінки результативності і реалізації визначених регіональних стратегій і планів заходів. На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на своїх лекціях. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі, там дуже багато цікавої для вас інформації. І не забувайте, час дослідити деталі та відкрити світ.